Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Велика Британія вислала агреман на призначення екс-головнокомандувача Зе Се У Залужного на посаду посла України в Лондоні. Ця інформація була оголошена політиком Юрієм Луценком у інтерв'ю на П'ятому каналі. Він зауважив, що рішення про звільнення Залужного мало політичний характер, адже пояснення причин його звільнення досі не було. Крім того, Луценко зазначив, що колишній головнокомандувач говорив незручну правду, а також його любили більше, ніж Зеленського. Ще до завершення В Л К оголошують, що Залужний непридатний. Я відповідаю за свої слова, а після цього без узгодження його відправляють послом у Лондон. Зараз цей процес завершено. Лондон надіслав агреман, тобто погодження на призначення послом пана Залужного. Так що найближчим часом ми нарешті майже за рік, а може й більше, отримає в Лондоні посла України. П'ять-шість днів тому погодили агреман, заявив Луценко. Зараз, згідно з Луценком, процес призначення Залужного на посаду посла в Лондоні завершено і очікується, що він буде офіційно призначений указом президента України. В той же час деякі анонімні телеграм-канали пишуть, що після звільнення Залужного нібито затримало Ес Бе У і посадили його під домашній арешт. Але і Тарас Чорновіл писав наступне. Схоже, Залужний ізольований, і це не з доброї волі, мабуть, колись потім його таки випустять. На спілкування й він уникатиме згадок про ці часи десь аж до того періоду, коли можна буде вільно писати мемуари. Зникла тема Лондона, ніхто вже не згадує про відпровадження його послом у Велику Британію. Як я тоді припускав, її запустили для того, аби спробувати дискредитувати його в Україні, мовляв, тікає з України. Можливо, Залужного шантажують імовірними, вже напрацьованими, але поки що не зареєстрованими карними провадженнями. На нього може також чинитися прямий жорсткий тиск. Наприклад, його можуть лякати погрозами його родині, дружині та двом дочкам, одна з них військова, а друга медик. Я переконаний, що існує певний засіб тиску на нього, ми не знаємо, чи його ізоляція примусова. Разом із ним звільнено цілу низку високопоставлених командувачів. І ці генерали теж мовчать, декого з них звільнено з військової служби. Як от Шапталу, чому мовчання я не розумію. Є певні речі, яких я не можу пояснити і не хочу їх коментувати замість Залужного. Які б не були далі підсумки, ми маємо пам'ятати одне: Залужному ми маємо повік бути вдячні за те, що він зробив для порятунку України. Так, є питання щодо того, що він міг іще до вторгнення виступити і звинуватити Зеленського в умисній здачі України. Але тоді Залужного відразу поміняли би на Сирського. А Сирський виконує накази. Ми знаємо, які були тоді накази. Відвести бригаду від Харкова, сімдесят другу забрати з-під Києва і багато-багато іншого. Було би ще гірше, хоча втрати все одно страшні, результати страшні. Особливо, що стосується півдня, де Залужний взагалі не міг проконтролювати ситуацію. Те, що він зробив усупереч волі цієї влади, всупереч провокаціям і протистоянням, ми ніколи не повинні забувати і маємо за це йому дякувати. Якщо обмеження Залужного є насильницькими, примусовими чи наслідком якогось дуже жорсткого шантажу, то всі причетні до цього, хай навіть опосередковано, мають за це відповісти за повною програмою, бо це є злочини проти головнокомандувача.
Навіть після його відставки це є демотивація військ, це є злочини проти обороноздатності української держави в умовах реальної важкої страшної війни. Як на мене, якщо добре попрацюють юристи, відповідальних за ці злочини можна витягувати на довічне ув'язнення. Отже, питання щодо Залужного залишається для нас абсолютно відкритим. А ті, що так багато згадували про Залужного, а зараз язики проковтнули, я їх сприймаю зрадниками. Вони зрадили Залужного. Ми не повинні мовчати про тих, хто опинився під пресингом влади. Чи це Червінський, якого тримають у в'язниці вже рік, чи це Залужний, ситуація з яким є геть незрозумілою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.